Всім привіт! З вами Лариса, ви на каналі Swedish Beauty. Зараз ми з вами подивимося, що я замовила по свіженькому, гарячому, поточному каталогу. Всі новиночки, все-все-все я старалася замовити. Зараз подивимося, що я замовила. Пре-шампунь, новиночка в лінійці Duologi. Його потрібно використовувати до миття волосся. Я так, наскільки я пам'ятаю, за п'ять хвилин до миття для пошкодженого волосся. Ну, зараз я, в принципі, думаю, воно більш-менш пошкоджено у кожної дівчини, тому я собі його взяла. Тут сто п'ятдесят мілілітрів. Зараз акція в каталозі. Якщо брати два продукти Duologi, буде знижечка. Ще я взяла кольорове, для кольорових волосся. Нарешті я взяла собі шампунь. Він мене, мені подобається по аромату, по консистенції, і так як він мені допомагає врятувати мій колір. Влітку червоне дерево, всі інші, скажімо так, прохолодні більше місяці я користуюся середньо-коричневим. Ось тому він мені допомагає, щоб не так швидко вимивався колір. Ось, ще я взяла, ще я взяла собі на пробу. Мені жодна полосочка не під, для волосся не підійшла. Шапочка, шапочка. А, як вона називається? По, ну, полоска, яка в шапочку, я так розумію, бо тут багато на багатьох мовах. Подивимося, зараз така вона приємна, вона висока. Зараз подивимося, о, буде моя і на велику розумну голову, тому, тому, тому її можна, це стопроцентний полієстер, але весь полієстер, який є в компанії, я можу гарантувати, що він не синтетика, ну, і його можна використовувати як полоску, скажімо так. Гарна річ, я думаю, має мені і навіть на мою голову розумно підійти. Ось. Взяла собі по акції гель для душ ананасовий. Взяла собі ще алоє вера, органічне алоє вера собі теж по акції. Взяла собі пробнички нової туалетної водички, яка буде в наступному каталозі. Взяла собі крок четвертий Велософі жіночий. І взяла собі ще одну новиночку поточного каталогу. Взяла собі дзеркало. Зараз спробуємо, що воно, як воно буде.
Воно, воно може бути в таким чином, таким чином. Можна його ставити, його можна ставити таким чином, якщо вам, ну, тобто перекидається, і так можна тримати, тримати в руці. Ось. Тому таке дзеркало, розмір його, е, розміра немає, але в каталозі теж я не пам'ятаю, щоб, е, е, щоб був розмір два в одному, а воно збільшувально і, і, і стандартне, як завжди, сорок сім вісімсот тридцять дев'ять. Ось, воно приходить в такі коробочки гарні. Це новинка поточного каталогу. Якщо хтось такі дзеркала полюбляє, будь ласочка, гарно упакована на подарунок навіть. Ну і взяла собі каталоги, каталожечки оцієї туалетної водички я взяла пробнички п'ять штучок. Тому було таке моє, ну, прям не дуже велике замовлення. Взяла я десять штучок собі каталогів. Будемо працювати, я бачу багато новиночок, багато-багато всього стайлер. Новинка поточного каталогу. Ну і взагалі багато-багато чого. Я надіюся, що більшість з цього запропонованого в наступному каталозі буде в наявності, і ми будемо дуже задоволені. Ок, бачу вже і годинники, і, і все інше. Тому таке було моє невеличке замовлення. Кому що сподобалось, пишіть. Буду рада вашим відгукам, вашим запитанням. Рада буду спілкуванню. З вами була Лариса. Гарного всім дня!